Вітаю вас, церква. Вперше проповідую офлайн і хвилююсь, чесно кажучи. Але водночас приймаю цей виклик, тому що те, про що я буду говорити, воно у вас породжуватиме хвилювання. Взагалі, ми зараз маємо міні-серію проповідей, яка називається «Проповідуй», ключовим віршем якої є 2 Тимофія 4, 1, 2. Прочитаю його для вас. Я закликаю тебе перед Богом та Ісусом Христом, який судитиме живих і мертвих, і роблю це заради нового пришестя Христа і заради Його царства. Проповідуй усім Слово Боже. Будь готовий виконувати своє завдання повсякчасно і за будь-яких обставин. Переконуй, попереджай, підбадьорюй людей уважно і терпляче навчаючи. Коли ви думаєте про те, щоб почати свідчити для інших людей, або навіть уже в процесі виконання цієї місії, то я переконаний, що дуже часто ви хвилюєтесь. Я думаю, що хвилювання – це абсолютно здорова людська реакція на такі події, тому що вас можуть відкинути, вас можуть не так зрозуміти. І наш мозок готовий придумати собі дуже багато, багато чого. Про це, до речі, говорив Ференц у минулого тижня, говорячи про оправдовування і страхи, які в нас є перед тим, аби робити або свідчити іншим людям. Почну сьогодні з запитання, як я люблю це робити. Підніміть, будь ласка, руку ті, хто любить, коли розповідають історії. Не всі люблять, коли розповідають історії, але більшість з нас, по-моєму, більшість рук була піднята. Ми любимо історії, ми любимо гарно розказані історії, ми любимо історії, які нас надихають. І Саша Онищук, він дуже любить історії з приставкою на реальних подіях. Воно зразу підживляє наш інтерес, нашу цікавість. О, хтось пережив це, хтось зробив такі висновки, хтось зіштовхнувся з такими складностями. Воно зразу стає ближчим і цікавішим до нас. Тому що фільми, які ми дивимося, побудовані на реальних історіях, вони значно і значно краще нам заходять або подобаються більше, тому що ми можемо робити з них реальні висновки, на відміну від Марвела, в якому літає там Спайдермен, Халк і ще будь-хто. Чим доросліше ми стаємо, тим більше реальних історій нам подавай, якщо можна сказати так.
Читаючи Біблію і готуючись до цієї проповіді, я зловив себе на думці, можливо, зловлю і вас на ній, що дуже часто читаючи ці історії, вони для мене ніби вигадані. Я так відношусь до них, не до всієї Біблії, але до історії. Вони ніби нереальні або проживались людьми дуже легко. Зазвичай ми знаємо кінець, якщо ви один раз прочитали Біблію, ви знаєте кінець всіх історій, які тут написані. Ми знаємо, що все в кінці зазвичай буває добре, тому що у нас є не тільки обмежене земне життя, але ми маємо надію на вічність. І дуже часто ми відділяємось від того, що люди і їхні історії життя написані тут, вони були прожиті, десь промучені, десь люди страждали за те, що написано тут. І не завжди їм було радісно, хоча радісно було. Але це все справжні історії. Справжні історії людей, справжні історії чоловіків і жінок. І сьогодні ми будемо розглядати одну з історій. Ми будемо читати Дії 26 розділ в перекладі Турконяка. Весь розділ сьогодні прочитаємо і спробуємо для себе взяти декілька уроків з історії апостола Павла для того, аби нам правильно використовувати свою історію. Ми можемо почати. Дії святих апостолів, 26 розділ, переклад Турконяка. Або на слайдах, якщо ви не захопили з собою Біблію. Агрипа сказав Павлові: «Дозволяється тобі про себе самого говорити». Тоді Павло, простягнувши руку, почав оборону. «Царю Агриппо, вважаю себе щасливим, що сьогодні перед тобою можу дати відповідь на все те, у чому звинувачують мене юдеї. Особливо тому, що ти обізнаний з усіма юдейськими звичаями та питаннями. Тому прошу тебе терпеливо вислухати мене». Може бути незрозуміло. Навмисно почав з цього, задля того, аби зацікавити. А тепер розповідаю контекст того, що відбувалося. Апостол Павло свого часу дуже-дуже серйозна людина, серйозний гонитель християн, який змінився. На цьому не буду акцентувати увагу, тому що це затронемо в подальшому. Стає перед судом, перед поважними людьми, перед царем, в другому вірші написано. Стає на суд, тому що його осудили, його хочуть вбити, його хочуть позбутися. Є каста, до якої він колись належав, фарисеїв, яким він, простими словами говорячи, псує Як мінімум, їхній авторитет. Він краде їхній вплив, він навертає людей і говорить їм вірити по-іншому. Він просто став незручним, якщо переводити на сьогодення. Людина, яка стала незручною, яку, простими словами, хочуть позбутися. Але не можуть позбутися, просто його вбивши, тому що вони мають певні звичаї, певні релігійні обряди, і вони вірять в щось. Вони хочуть зробити це красиво. Павло вже встиг підпсувати їм авторитет, і якщо вони, віддаючи його під суд, доведуть, що він винний, то вони зможуть відновити свій авторитет, плюс тим самим ссилаючись в подальшому на приклад Павла і зневіряючи всіх тих, на кого він встиг повпливати. Це контекст цієї історії. Павло, в свою чергу, зараз буде давати певну відповідь на все те, що на всі ті звинувачення, які йому поставили. Отже, життя моє, це слова Павла, яке змалку із самого початку пройшло між моїм народом у Єрусалимі, знають усі юдеї. Вони знають мене здавна, аби тільки хотіли посвідчити, що я жив фарисеєм згідно з дуже строгою течією нашої віри. А тепер я стою, і мене судять за надію обітниці, яку Бог дав нашим батькам, до якої 12 наших поколінь, служачи безнастанно ніч і день, надіються дійти. За цю надію, царю, я звинувачений юдеями. Чи вважаєте ви неймовірними, що Бог воскрешає мертвих? На цьому зупинимось. Павло починає розповідати свою історію. І сьогодні я хочу, аби ви записали всього-навсього 4 тези з усього того, що я буду говорити. Якщо ви захочете записати більше, будь ласка, але я б хотів залишити вас з 4 тезами. Перша вкрай банальна, але вкрай необхідна. У кожного з нас є своя неповторна історія. Павло почав свій захист з того, що почав розповідати свою історію з маличка. Адже він розумів, що його історія і його унікальність, так як і історія кожного з вас, вона є унікальною, вона дає йому змогу по-особливому впливати на тих чи інших людей. Історія будь-кого з вас, вона точно повпливає не на всіх людей, але якщо взяти, до прикладу, Надьку, я не зможу так сильно впливати на деяких дівчат, як вплине Надька, розповідаючи свою історію. Якщо я буду розглядати свою історію, то ви не повпливаєте на тих хлопців, з якими я спілкуюсь, з флорбольного клубу, так сильно, як повпливаю я. Тому що моя історія унікальна. Я пережив ті складності, пробув з ними в тих складних ситуаціях і таке інше. Зараз це дуже важливо пам'ятати. У кожного з нас є своя неповторна історія.
Важливо це пам'ятати і тому, що зараз є Instagram, соціальні мережі, Facebook. Ми можемо спостерігати за історіями сотні тисяч людей одночасно. І всі вони пробують перетягнути на себе ковдру, і ми починаємо себе порівнювати. О, я не такий успішний, я не такий, чогось мені такого не вистачає, чогось не вистачає. Так, воно є таким. Чогось вам постійно буде не вистачати, але ваша історія, вона є унікальна, і саме завдяки своїй унікальності вона може повпливати на ваше коло оточення. Тому що якийсь відомий інфлюенсер, він навряд чи прийде і поговорить з Ванією так, як може поговорити це Ростік, побудуючи з ним свої близькі стосунки. Рухаємось далі по тексту. Павло захищається далі. Правда, я вважав, що мені належить багато зробити проти імені Ісуса Назарянина. Це я і зробив у Єрусалимі. Багатьох зі святих я замкнув у в'язниці, одержавши владу від первосвящеників. Коли ж їх убивали, я давав згоду. Дуже часто, караючи їх по всіх синагогах, примушував їх хулити, а сильно лютуючи на них, переслідував їх навіть по далеких містах. Друга теза, яку я хочу, аби ви записали сьогодні, це в наших історіях не обійтися без гострих кутів. Це справді так, і гострі кути виникають тому, що ми люди. Ми люди, які помиляємось, ми люди, які допускаємось помилок, ми люди, які часто знаємо, як правильно, але ми не обираємо правильно. Це тягнеться з самого буття. Ми люди, які вражені гріхом. І саме тому в наших історіях є гострі кути. Дуже часто, розповідаючи свою історію, будь-де, чи коли ви влаштовуєтесь на роботу, чи коли ви свідчите іншим людям, ми ці гострі кути пробуємо згладити, ніби нанести тональний крем на своє лице, виправити свої нерівності. Коли ми подаємо наші резюме, ми пишемо тільки хороші свої сторони. Навряд чи хтось напише в резюме «я не пунктуальний». Або я дуже не люблю, коли мені дають завдання. Такого в резюме ви зустрінете, можливо, один раз в житті, і то навряд чи ви приймете цю людину на свою роботу. Ми всі хочемо і стараємося згладити ці гострі кути. Але подивіться, як Павло це робить. Він не соромиться цього. Він відкрито розповідає, що в його історії вони були, він навіть їх називає. І коли я думав про це, то в моєму розумі виникло таке порівняння. Якщо ви уявите собі небо, уявіть, що небо, на якому висять хмари, такі плотні на російські хмари, літні я їх називаю ще, їх зараз дуже часто можна побачити.
Їх дуже часто можна ще також побачити, коли з літаків фотографують небо, то на небі висить плотна, плотна хмарина, вона суцільна така. І наша історія – це гори. Хмари – це те, як сприймають нас інші люди, а наші історії – це гори. І якщо наші гори, вони такі посередні, згладжені, то вони не досягають до хмар. Але якраз таки, коли ми відкриваємо і свої негативні сторони, або свої гострі кути, то це ніби хмари, які продірявлюють, це ніби гори, які продірявлюють ці хмари. І людина в такі моменти, вона може побачити, що ви з нею щира або щирий, ви готові йти на контакт, і, в принципі, це дуже часто і стає ключовим, тією ключовою точкою, від якої ви зможете побудувати подальшу комунікацію. Тому що існує просте правило: відкритість породжує відкритість. Чіпляйте своїми нерівностями. Йдемо далі. Павло продовжує. Ідучи в Дамаск, у цих справах з уповноваженням і наказом від первосвященників, опівдні в дорозі побачив я, царю, світло з неба, яскравіше від сонячного світла, яке осяяло мене та тих, хто йшов зі мною. Коли ми всі попадали на землю, я почув голос, який говорив до мене і промовляв єврейською мовою: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш? Тяжко тобі бити ногою колючку». Я запитав: «Хто ти, Господи?» Господь відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Але підведися і стань на свої ноги, бо на те я і з'явився тобі, щоби зробити тебе служителем і свідком того, що ти бачив, і того, що я покажу тобі. Визволяючи тебе від твого народу та від язичників, до яких я тебе посилаю, відкрити їм очі, щоб вони навернулись від темряви до світла та від влади сатани до Бога, щоб одержали вони прощення гріхів і спадок між освяченими вірою в мене. Тому, царю Агриппо, я не став чинити опір небесному видінню». Це ключовий момент в історії Павла, Савла, який після цього стане Павлом. І в мене таке саме питання до вас. Де Бог змінив вас? Де Бог змінив вас? Подумайте про це. Чи є у вашій історії поворотний момент, після якого ви почали мінятися? Чи є момент зустрічі з Богом, після якого все змінилося? Все стало не таким. Можливо, не супербарвисто, як це може малювати зараз ваша фантазія, але цей ключовий момент, який ви можете точно, згадуючи його, сказати, він змінив все. Вам може бути важко виділити щось окремо. Якщо так, то подумайте про плин свого життя. Яким би він був, якби Бог в ньому не з'явився? Якщо він там, звісно, з'явився. У Павла була кар'єра, у Савла була кар'єра. Він, скоріш за все, продовжив би гнати християн, вбивати їх, заставляти їх хулити Бога, ну і, в принципі, робити те, про що він розповідав у перших віршах. Але в нього було щось, що перевернуло його життя. Був поворотний момент. Подумайте про себе. Подумайте про своє життя. Якби не Бог, то я. Чи жили б ви просто гарне моральне життя, яке побудоване на українських законах або на законах країни, в яку би ви виїхали, дотримувались якихось норм моралі, і інколи, порушуючи їх, ви б себе оправдовували, бо так, в принципі, роблять всі. Або ж, знаючи себе і знаючи свою гріховність, ви могли б зараз дійти до усвідомлення того, що якби не Бог, то я б, скоріш за все, скотився по всім щаблям, які знають люди, емоційний, духовний, фізичний стан мій би був на нулі, я б закінчував десь, не хочу навіть уявляти де. Задайте собі питання, якби не Бог, то я. І якщо зараз, чуючи це, у вас всередині є усвідомлення того, що такого моменту у вашому житті немає або не було, у вас не було поворотного моменту, в який Бог поміняв вас, то зараз цей момент, він є, по суті, найкращим, бо ви можете його використати. Ви можете зараз схилити і попросити Бога пробачення за все те, що ви робили, і сказати йому: війди в моє життя, зміни його, так як ти робив це з Павлом. Якщо ви хочете це зробити, ви можете зробити це зараз або після проповіді, підійшовши до мене або до Славіка. Не марнуйте цей момент. Якщо всередині щось є, то відгукуйтесь на голос Господа.
Ми продовжуємо рухатись з Павлом. Павло продовжує свій захист. Тому, царю Агриппо, я не став чинити опір небесному видінню, а проповідував спочатку тим, які були в Дамаску, а потім тим, котрі в Єрусалимі, у кожній юдейській околиці та язичникам, щоби покаялися і навернулися до Бога, щоби чинили діла гідні покаяння. Через це юдеї, схопивши мене в храмі, намагалися розірвати, та, одержавши допомогу від Бога, аж до цього дня стою, щоб свідчити малому й великому, не розповідаючи нічого, крім того, що говорили пророки і Мойсей, що має статися. Що має постраждати Христос, що Він перший воскреслий з мертвих, має проповідувати світло своєму народові та язичникам. Коли він отак захищався, Фест гучним голосом сказав: «Безумствуєш ти, Павле, велика вченість призводить тебе до божевілля». «Я не божевільний, високоповажний Фесте, – сказав Павло, – а звіщаю правдиві й розумні слова». До речі, Фест сказав йому ці слова, тому що по тому, як він був навчений, він просто не міг прийняти думку про те, що мертві вони воскресають. І через це Павло зараз переключається на іншого свого співрозмовника. 25. «Я не божевільний, високоповажний Фесте, – сказав Павло, – а звіщаю правдиві й розумні слова. Адже цар, до якого я сміливо говорю, знає про це, бо я не вірю, щоб щось із цього було скрите від нього, адже це не відбулося десь у закутку. О, царю Агриппо, чи віриш пророкам? Знаю, що віриш. Агрипа ж Павлові: ще трохи і мене переконаєш стати християнином. А Павло: чи трохи, чи багато, але благав би я Бога, щоб не тільки ти, а й усі, хто сьогодні мене чує, стали такими, як я, за винятком оцих кайданів. І як сказав це йому, підвівся цар і намісник, і Верніка, і ті, які сиділи з ними, і, відійшовши, говорили одне одному, зауважуючи, що нічого вартого смерті або кайданів цей чоловік не робить. Агрипа ж сказав Фестові: цього чоловіка можна було би звільнити, якби не покликався на кесаря. Останній пункт, який я хотів би, щоб ви собі записали, теж до простоти банальний. Звучить так. Без того, щоб бути розказаною, ваша історія не може бути почутою. Павло, якби не відгукнувся на поклик Ісуса, Євангелії, ми б про це все не знали. Ми б не знали про його справи, якби він не почав писати, ми б цього не могли зараз читати. Але він відгукнувся і він розповів свою історію. Розповідав її багато разів людям, які жили в один час з ним, розповідав її на сторінках Біблії, у посланнях, розповідав її у цьому прикладі, у Діях 26 розділі. Він розповів свою історію, яка здатна була змінити навіть царя, про що ми щойно читали у 28 вірші. Ваша історія також сильно міняти, але вона не зможе бути почутою і не зможе нікого змінити, якщо ви її не розкажете. До цього я вас і закликаю. 4 тези, які я хотів би, щоб ви за сьогодні взяли для себе. У кожного з нас є своя неповторна історія. В наших історіях не обійтися без гострих кутів. Чіпляйте своїми нерівностями. Якби не Бог, то я. Яка відповідь у вас на це питання? І останнє – це без того, щоб бути розказаною, ваша історія не може бути почутою. На цьому я хочу завершити. Давайте підведемось для молитви. Дорогий Творець наших історій, дорогий Господь, дякую Тобі за можливість жити, дякую Тобі за можливість мати власну історію, дякую Тобі за можливість ділитися нею з іншими, жити її, доповнювати новими спогадами, новими знаннями. Благослови нас, Твою церкву, не боятися, не шукати оправдовувань, але дійсно брати свою історію як приклад, який надихатиме нас, і нести звістку про тебе до інших людей, історія яких ще не зазнала ключової події з точки зору вічності. Благослови не боятись, благослови жити гідно, підбадьорюй, підтримуй, де потрібно виправляй і направляй. Дякую тобі за життя, Боже дорогий. Амінь.